Геній може зробити погану річ, але дурень ніколи не зробить хорошу. Можна говорити самому відомі речі, але неможливо дозволити, щоб їх говорили інші. Якби я народилася чоловіком, то підкорила б Європу. Народившись жінкою, я виснажила енергію на суперечки з долею і ексцентричні витівки. Молитва – єдина втіха для тих, хто не може діяти. Добрі, дурні, розумні або хитрі, або дуже зайняті своїм розумом, щоб бути добрими. І потім, всяке створіння в сутності егоїстично, а пошукайте на доброти у егоїста. Не можна допускати, щоб люди вам байдужі могли змусити вас страждати. Бог рятує нас від нескінченного розпачу. Неприємні враження сильніше приємних. Мабуть, жахливо вийти заміж за людину, до обличчя якого не можеш звикнути. Немає нічого краще, ніж зайнятий розум. Робота все перемагає, особливо розумова робота.
Слово «геній» володіє тою ж властивістю, що і слово «любов». У перший раз ледь наважуєшся написати його, а як раз написав, і підеш вживати його щодня з приводу кожної дрібниці. Ніхто не цінує простоти в звичайних жінках. Будьте прості і добрі, і люб'язні, і низькі будуть дозволяти собі вільності між тим, як рівні скажуть «славна дамочка», і у всіх відносинах будуть віддавати перевагу жінкам, у яких немає ні простоти, ні доброти. Життя – це ми, воно належить нам, воно все, що ми маємо. Як же можна говорити, що воно ніщо? Але якщо воно ніщо, то що ж тоді щось? Нічого не може бути гірше, як бути де-небудь з людиною, якій нудно те, що для вас цікаво. Бога закликають так часто тільки для того, щоб позбутися від дрібних обов'язків. Відчувати красу і розуміти, чому це прекрасно – величезне щастя. Життя без любові – те саме, що пляшка без вина, але потрібно, щоб вино було добре. Повне моральне щастя може існувати тільки тоді, коли матеріальна сторона задоволена і не змушує піклуватися про себе на зразок порожнього шлунку. Слова любові коштують усіх видовищ у світі, за виключенням хіба тих, куди йдеш, щоб показати себе. Нехай бажаючий затвердження республіки у своїй країні почне з введення її у своєму будинку.
Життя таке коротке, що розтрачувати його підло. Результати фізичного і морального виховання віддаються з покоління в покоління. У цьому світі все, що не сумно, нерозумно, а все, що нерозумно, сумно. Зробитися художником не так легко, як сказати. Окрім таланту генія, існує ще невтомна механічна робота. Життя людини, все життя, як воно є, без будь-якої маскування і прикрас, завжди велика цікава річ. Слабкість, що тягне за собою добро, ніжні почуття, прощення образ, можуть називатися цим ім'ям, але слабкість, яка веде до зла і ницості, називається підлістю. Справжні егоїсти повинні робити лише добро, роблячи зло, сам дуже нещасливий. Існують три молодості – від шістнадцяти до двадцяти, від двадцяти до двадцяти п'яти і від двадцяти п'яти до, як забажають. Відомі жінки лякають людей звичайних, а генії рідкісні. У людей, які провадять життя спокійно, це відбивається на обличчі. У цьому світі треба намагатися дивитися на речі з кращого боку. Що полюбиш в один день, то в один день і розлюбиш.
Мистецтво піднімає душу навіть найскромніших зі своїх служителів, так що кожний з них має в собі щось особливе порівняно з людьми, що не належать до цього піднесеного братства. Я взагалі не розумію, чому це чоловік і жінка, поки вони ще не одружені, можуть постійно милуватися одне одним і намагаються один одному сподобатися, а після весілля розпускаються і абсолютно перестають про це дбати. Коли люди цілком щасливі, вони починають непомітно любити менше і закінчають тим, що віддаляються один від одного. Коли людина щаслива матеріально, то її розум і серце вільні, і тоді можна любити без розрахунку, без задніх думок, без підлостей. Найвидатніші справи відбуваються через егоїзм. Коли відчуваєш себе коханою, то дієш для іншого і не соромишся, навпаки, вважаєш свої вчинки геройськими. Блаженні ті, у кого є честолюбство, це благородна пристрасть. Через самозакоханість і честолюбство намагаєшся бути добрим перед іншими хоч на хвилину, і це все-таки краще, ніж не бути добрим ніколи. Любов дає можливість уявити собі світ таким, яким він повинен був бути. У Франції кожному відомо те, що всі солдати схожі на Наполеона. Люди тому соромляться своєї наготи, що не вважають себе досконалими. Якби вони були впевнені, що на тілі немає жодної плями, жодного погано складеного м'язу, ні спотворених ніг, то стали б гуляти без одягу і не соромилися б.